У Кременчуці на засіданні Ради з питань внутрішньо переміщених осіб презентували масштабне дослідження локальних політик і програм про залучення переселенців в життя нових громад та реалізацію їхніх прав. Дослідження проводилося в межах програми «Єднання заради дії», що впроваджується міжнародною організацією IREX в Україні разом з українським благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту США.
Загалом дослідження було проведено в кінці 2022 року, в грудні місяці, на початку цього року, в 25 громадах в 15 областях України. Основною метою було це дослідити, чи є дискримінаційні компоненти в міських цільових програмах, в НПА, які затверджені, які працюють на територіальних громадах.
На Полтавщині фахівці вивчали стан справ у Полтавській та у Кременчуцькій громадах. Дискримінації внутрішньо переміщених осіб в отриманні соціальних послуг не зафіксували. Дослідження проводилось у два етапи.
Перший етап – це було дослідження місцевих нормативно-правових актів НПА на предмет того, чи є там дискримінаційні якісь елементи, чи було залучення, чи передбачається залучення внутрішньо переміщених осіб до життя громад, до прийняття рішень, їх соціальний захист. І другий компонент, другий етап – це було експертне інтерв'ю з представниками органів місцевого самоврядування. Такі проводили інтерв'ю як і в Кременчуцькій територіальній громаді, якщо беремо Полтавську область, так і в Полтавській територіальній громаді.
Експерт відзначив успіх Кременчука в реалізації місцевих програм соціального спрямування, зокрема програми соціального захисту та соціального забезпечення «Турбота». Схвалив роботу територіальних центрів соціального обслуговування, які безкоштовно надають свої послуги і переселенцям. Заступник міського голови Ольга Усанова подякувала експертам програми «Єднання заради дії» за проведену вагому роботу, спрямовану на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Насправді гарне дуже дослідження, цікаве, і воно допоможе, я думаю, і нам в коригуванні нашої діяльності, і допоможе тим органам державної влади, які приймають державні політики стосовно захисту певних категорій громадян, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Тому дякуємо і вам за таке дослідження, дякуємо всім за участь.
Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.